Дорогі мої друзі, я сьогодні знову з вами Валентина, україночка, яка проживає на даний час в Новій Зеландії. І сьогодні вийшла трошечки до вас в ефір. Хочу сказати, що любої людини, яка проживає десь за кордоном, є іммігрантами в даний час, так як у нас війна в Україні, чи то виїхали до дітей, чи то самим прийшлося десь від'їхати на якийсь час. У кожного своя доля. І сьогодні я вийшла трошечки, щоб, може, про себе щось розказати. І коротко, бо нелегко це так все людям, і ще в таких роках, як на даний час у мене, я ще вважаюся, ну, для себе я вважаю, що це дуже тяжко, коли кидаєш свої домівки, від'їжджаєш десь незрозуміло куди. І, ну, слава Богу, що я маю дітей, і якось Бог змилувався, що я зараз за кордоном і знаходжуся у своєї дочки, яка зараз мене прийняла до себе, і я в безпеці, і допомагаю їм десь в чому-то, в чому я можу, бо на роботу мене на працю не беруть для того, щоб зорієнтуватися і прижитися десь на нових землях. Обов'язково мова повинна бути, яка нам не завжди доступна. Хоча, правду сказати, Нова Зеландія дає своїх людей, які можуть гуртуватися в групи і займатися безкоштовно, не платити нічого не треба. Тому так от. І якщо є така можливість, люди збираються і займаються, і щоб можна було десь відповісти людям, десь щось запитати, хоча б так, знаєте, візуально, ну, як кажуть, хоча б біглий такий мать таку мову. Тому якби не так то легко це все. Але молодшим людям, я думаю, що це більш-менш доступно, і вони можуть вчити, десь іти без мови. Але в таких роках, як я зараз, звісно, ні. Більшість людей, які мають до 50 років, і ще більш-менш можна десь зарахуватися на якусь працю. Нова Зеландія не обіжає, як кажуть, наших людей, і українців, і других націй. Вони також беруть на працю їх, спілкуються, учать більше, якщо немає такої можливості десь зразу піти на працю, знаходять фермерів, де можуть йти на ферму, працювати із тваринами, корови, телята, барани, це все є. Молочна продукція, тут рибна продукція випускається, працюють наших дуже багато людей. Тому життя вирує і в наших людей, і в других націй, хто б там не був би. Я на даний час зіткнулася з цим. Для мене було дуже тяжко. Я хочу сказати, що я вже около 3 років тут, в Новій Зеландії. І десь ходить по якимось там, знаєте, прогулкам чи як, я не та людина, я більше закрита на даний час, відкриваю себе лише перед ефіром, де я можу знайти своїх якби людей, які можуть спілкуватися зі мною, знаходимо десь щось обще. Правду сказати за себе, я знаходжу себе. <laughs> Я знаходжу себе в чому? Готую їсти, трошки показую на сторінки на свої. Закликаю всіх, хто хоче, підписуйтеся, будь ласка, буде мені легше мою сторінку продвинути. От, хто хоче підтримати мене. Також сіємо <laughs> помидори, перець, все, що можна, садю квіти, нахожу себе так в цьому. Є у нас якби невеличкий двір, в якому є фруктові дерева, теж навчилася біля них, а також квіти, обов'язково є дуже багато рози, троянди, як кажуть по-своєму, кожен як хоче, так хай і називає. Я не обіжаюся. Ми росли в Україні, у нас була змішана дуже мова, і тому, якщо хтось хоче поправляти, поправляйте, я не буду обіжатися, це життя. Зараз на даний час мені нічого так не важко в душі переживати за те, що дуже до сих пір ніяк не закінчиться наша така війна, яка нас убиває до кінця, і ми не можемо нічого якось з цим зробити, а люди гинуть, діти, старі люди, і кому не пощастило десь виїхати, вивезти своїх батьків, дуже це тяжко, важко переживати, особливо коли діти гинуть, це неприпустимо. Для мене дуже це важко. Я із Силою такою душевною змиряюся на даний час, не плачу, не показую вам, бо вам і всім і так може тяжко, особливо українцям нашим, і там деякі другі люди живуть, і вони за Україну переживають, бо життя своє прожили також там, родилися, може, а може переїхали, заміж чи заміж вийшли, чи женилися. Це наш народ, я не розділяю його. Всі, хто остався, хто є там, це я тільки співчуваю і молю Бога за те, щоб він нам поміг, щоб це все остановилося. Дорогі мої друзі, сьогодні зайнятий мій день був, так трошки відступаю. Зайнятий мій день був, трошки готувала їсти. Вечором уже трошки були оладки робила, там трошки показувала вам. <laughs> Кожен по-своєму, дивіться. З вас також кожна може готувати це, але побачили, поставили клас, дуже добре, не поставили, теж добре. Але я показала, що я чим була зайнята. Також вечором готувала другу страву, і це був плов. Я його не знімала, але зробила дітям до вподоби було, слава Богу. Оце головне. Отака от ситуація. Також хочу сказати, погода сьогодні трошки якби дала нам таку можливість, якби чуть-чуть щось зробити на дворі. Але сьогодні так по домові було трошки стірки, трошки того сього, така от система. Завтра в мене дуже багато кабачків. В цьому році якось Бог дав мені, вродило. І я хочу сказати, <laughs> не знаю, кому їх давати. <laughs> Уже сусідам роздавала так трохи, трохи зябко, бо зрозумійте мене, кохаєш, кохаєш, вирощуєш, вирощуєш, а їсти нема кому. Тому отака. З другі страви вони не дуже люблять у мене діти, тому отак от приходиться, як приходиться. Але якщо садю якісь квіти, чи що там, чи якусь помидору, бачу, вона лишня, там, чи якийсь перець у мене салатний, чи гіркий, да, я пробую, виходжу до людей тут, до сусідів, кажу, у кого нема, можу дати, садіть. <laughs> Ну, кожен має у них свої теплички. Я вам ще скажу, чого. Люди в особливості, тут дуже жарко, дуже спека невиносима. Ми, правда, оце якось з дочкою мали таку можливість вийти. Надо було нам пройти там, де гімнастикою займаються ще дітки, ми пішли туди. Дочка згоріла сильно, тут сумасшедше дуже таке, ну я не знаю, як назвати іначе, це сонце. Надо обов'язково Мазати його якимись кремами тіло, тому що людина сильно загорає. Уже 2 дні в мене дочка просто вся вишньова, і це дуже недобре тут, і може бути рак шкіри, і все, тому трошечки безпечно. Тут тобі сонце, тут тобі дощик, тут тобі опять вітер може бути. Ну, в общем, така трошки непредвидена погода. Але нічого, головне, що вона мирна. Просто треба десь у чомусь берегтися. І я хочу, ну, може, завтра, ну, у мене завтра тут у нас п'ятниця має бути, да? І завтра вихідний день у Новій Зеландії по поводу свята Маорійського. І я завтра його буду при можливості там знімати, бо воно буде в нас в Кампої. І зможу вам щось трошки показати. Сьогодні, якби часть трошки розкажу, <clears throat> що це за свято має бути. А завтра трошки засніму і потім вам покажу. Тож хочу трошечки вам зачитати, що я знаю за це свято їхнє новозеландське. <clears throat> Значить, кожного року у них, це завтра у нас 6 люте, 26 рік, у Новій Зеландії відзначається державне свято, державне. День Вайтангі, це національний день країни, присвячений підписанню договору між британською короною та вождем Маорі і ще, знаєте, в якому році? 1840 році. В Кампої, ну, взагалі-то Каяпої, ну, Кампої кажуть так. Значить, що розташований зовсім поруч з нашим містом, ми в Рангіорі знаходимося, Кампой тут недалеко від нас, поруч із нами, так? І відбудеться великий сімейний такий фестиваль. Основна інформація про це свято, це буде завтра в Кампої. Значить, це місце проведення, якби він називається там якби парк, парк Тронслей Лот, парк 33. Час десь із 11 до 15:00 дня. Вільний, там не треба гроші платити, нічого. Там просто це буде безкоштовно. Але ж свято обіцяє бути душевним та насиченим.
Мають бути культурні виступи. Хака. Це хака. Хака, кажуть, це свято, там мають проводити, це така їхня музика маорійська має бути, та виступи різних колективів. Там в них такі танці задушевні. Я завтра попробую їх засняти. Ну, так трошки страшнувато, ну, попробую. Завтра вам виставлю це все. <clears throat> Вони дуже так по-своєму це все, їхня така, знаєте, ну, як би сказати, культура їхня, вона виражається в їхньому, ну, якби, в їхній культурі. Їхнє таке це свято виражається в їхній культурі, в якій вони показують танці їхні, їхній спів. Ну, настільки це все от. І також будуть їхня даже буде їжа, традиційна маорійська їжа. От, вона приготовлена буде в земельній печі. Правду сказати, я не бачила, лише тільки чула про неї. От за 3 роки мені якось ми один раз попали туди, і ви знаєте, не все змогли це все побачити. Ну так, трохи не десь недоступно, засняти не можна було щось. Люди там трохи таке, ну, в общем, вони дуже не люблять, коли їх знімають на зйомках. От. І це буде якби в земляних цих печах буде приготовлена їхня їжа. От. Також там будуть яхти, на яких можна буде потім вже, значить, показати дітям, і може навіть і з їхніми також буде така розважальна зона, і такі надувні будуть замки, навіть катання на поні буде, у них тут є колектив, ну, там, колективним їхнім зоопарком, це буде даже предоставлено. Це інтересно взагалі, цікаво. Такий міні-гольф, от, і ну, їхні виступи. Я хочу так сказати, так мені легше говорити вам. Важливе уточнення це, хоча сам вхід на фестиваль безкоштовний для безлімітного доступу до всіх дитячих атракціонів. Зазвичай продаються спеціальні браслети вартістю від 5 до 10 доларів. Ну, це якщо там будуть дітки хотіть на їхніх надувних там атракціонах, чи то хотять вони там побігати, пострибати, чи що, треба буде заплатити. Але там не залежить, скільки ти там будеш. Годину стрибати, бігати, там дитина буде, чи то може трошки менше, ну такий вносять якби такий невеличкий взнос там від 5 до 10. Ну, навіть залежить від діток, якщо менші дітки, то там 5, а якщо більші, то може й 10, бо може більші там і їхні там ці надуні будуть представлятися ігри, на яких це можна буде потім дитині це все показати. Це чудова така можливість провести час своєю також родиною на свіжому повітрі. От. Так що це якби офіційний такий буде і багатий такий день завтра для людей, всіх, хто проживає раз у рік, вони роблять таке свято. Знаєте, я не дуже вникала поначалу, мені було дуже тяжко. Щас я трошечки якби відходжу, але я дуже пам'ятаю все. І для мене, навіть, знаєте, є пожарні машини, да, пожежні ці, і десь проїжджають, десь трошки запікують, десь вони трошки, вони навіть там знаходяться при любих обставинах, тому що, ну, це, правду сказати, це готується їжа, це готується не тільки на маорійська, це може й друга там їжа бути, других націй, турків там, наприклад, індійська, корейська. Тут дуже багато різних націй. І кожна нація може виставити свою страву. Так, в прошлому році мені прийшлось, там дуже-дуже такі, знаєте, є такі страви, про які навіть не знаєш. І можеш взяти, а його їсти не, ну, не йде воно тобі, ну, не підходить, не по вкусу, не смакоти ніякої, не розумієш нічого, в них своє. Але є такі, що дійсно ти можеш тільки перший раз тут попробувати. Тому завтра я покажу вам другу половинку, ту, що я вам сьогодні розказала, да? От, що це таке свято, в них це обов'язково вихідний день, повністю Нова Зеландія відпочиває. А раз це тільки п'ятниця, то субота, неділя в них також вихідний, люди просто відпочивають. Та й так, якщо правду сказати, відпочивають люди тут не так, як у нас в Україні. А може мені здається так, що це не так. Може і наші там відпочивали так. Я в своє життя прожила в Україні, мені не дуже приходилося десь там їздити, відпочивати десь по другим там санаторіям чи десь там по якимось відпочинкам. Ну от не приходилось. Чого? Тому що треба було працювати, треба було <laughs> якісь кошти ну, якби заробляти для того, щоб можна було прожити, оплатити комуналку, оплатити, десь допомогти дітям, десь треба було вчити, піднімати дітей <laughs> з дитинства. Це за все треба було це, звісно, платити гроші. <laughs> Кошти наші, гроші наші, гіркі наші, як кажуть, кошти. Тому у Новій Зеландії завтра має бути таке невеличке, може, свято на цілий день. І я думаю, що, може, і сама отримаю якесь задоволення і зможу вам щось показати. Говорити, може, багато чого не буду, лише там деякі слова і відключатися, тому що коли говориш, і там буде музика їхня, да, там які мелодії їхні, вони дуже танці дуже гарні показують, вони дуже, ну, настільки це у них, я так трошки, знаєте, коли наша дитина почала ходити внуча, наша пішла вона до бальних цих, ой, не бальних, підождіть, зараз на гімнастику трошки почали вони водити її, трошки до дитсадочка і також балет. То коли побачила я це все на сцені, у мене зовсім все розвиднилося, я від радості плакала, від цього здивування, я багато чого не бачила в цій країні, а коли дійсно мені прийшлося, я від радості плакала, від радості того, що я за цей час могла побачити і щось могла потім десь передати вам. Але я десь викладала в Ютубі свої, значить, відео, де могла десь трошки розказати і показати. Ну, отака от справа. Відео із того, що діти там виступали, і їхні виступи також не запрещено було знімати на свої камери. І тому не все, лише там, може, яку фотографію, і то, бо мені запрещено, забанили були те відео один раз, то я вже не могла його знімати. І в цьому році там треба було тільки купувати там цю пленку, і потім можна було показати. В общем, люди бояться, не хочуть, щоб їхні напрацьовані якісь, значить, виступи хто-то присвоїв собі. Так як я, наприклад, я чужа людина, да, знімала, наприклад, там їхні виступи, а це, оказується, їхня підготовка, їхня праця, яку вони зробили, я буду знімати і потім буду показувати. Це трошки для них, ну трошки, <laughs> трошки трохи вони не люблять цього. Тому запрещено. Ви знаєте, дитина моя пішла до дитсадочка із внучкою, ну і знімала там дитину з дітками, це ж діток не трогала, лише її там одну. І завідуюча підійшла і говорить: ви Не можна знімати. У нас другі тут правила. То Іанка моя показала, що я зняла тільки дитину свою, я других діток не знімала нічого, то, ну, сказали, що це запрещено. Отак от. <laughs> Так що така от ситуація. Дорогі мої друзі, я сьогодні була дуже з вами відкрита, трошечки розказала. Не буду займати дуже багато часу. Завтра щось трошки ще зніму, буду показувати, буду виходити кожен день. Підписуйтеся, ставте мені лайки, будемо жити, будемо продовжувати своє життя, свою історичну долю цих років, в яких ми знаходимося. Я, правду сказати, я спішу в цьому житті ще щось встигнуть. Так мені хочеться, але коли є десь бетонна стіна, крізь яку я не можу достукатися, і мені ніхто не може допомогти, я замикаюсь на якийсь час, потім виринаю і опять встаю і йду. Закритися в собі неможливо ще в такі роки. У моїх дітей і в других, хто має своїх дітей, у них своє життя. Вони живуть своїм життям. Я живу своїм. І я не должна претендувати або запитувати їх, як там, що там, або побути зі мною, або порозмовляйте. Тому моє таке важке самочувствие, знаєте, чи як сказати би, така моя самотність трошки десь другий раз давить. А як прожити далі, не знаю. <laughs> Тому я виходжу до вас, не осудіть мене ні в чому, підтримуйте мене, пишіть про свої долі, будемо з'ясовувати, підказуйте, що треба мені показати, я вам буду показувати. Я вам буду розказувати, як тут люди живуть. Живуть у кожного своє життя. Тут і медицина по-другому, тут і престарілі, знаєте, організації, я б сказала, в яких знаходяться люди. Це настільки у них відкрито і доступно, і настільки це людина себе почуває в таких добрих рамках, що я вам не можу передати. Є отдільні кімнатки. Це в мене віддільне буде відео, я вам потім все це покажу. Отдільно, ну, окремо. Окремо може бути кімнатка для людини, може бути в місті. Але ж слухайте, в цих їхніх організаціях, я б сказала так, Люди йдуть обідати, снідати. Ті, що не можуть ходити, їм приносять їсточки. Це дуже добре. Там є медицина. При любих обставинах можна позвати людину, там провірять твій тиск, провірять, якщо тобі щось недобре, якусь таблеточку дадуть, якийсь укол, якусь підтримку також лікаря. Тому я думаю, коли людина одненька вдома і наймають просто, ну це залежить теж від дітей, хто так хоче. От, то якщо є така можливість, то можна і вдома це оставити цю людину, просто будуть доглядати там, да, доглядальницю наймають. Я вважаю, що коли людина одна і самотня, і є доглядальниця, чи немає, або та людина має свій якийсь характер, трошки, трошки по-другому на це треба дивитися. Коли я була в Україні, я бачила це зовсім другими очима. Щас, коли я побачила, як тут люди живуть, а мені прийшлося один раз побувати в такій організації, де ми просто поїхали подивитися галерею, там картини різні, вироби їхні різні, дуже багато. Люди з дерева роблять різних статуї, різні вироби свої. Це настільки захватуюче, настільки це все. Я подивилася, як там люди спілкуються, і чоловіки, і жінки. Там настільки це діти можуть доглянути, приїхати там якийсь там раз у неділю, да? Доступно це все дітям. Ну, у кожного по-своєму це складається. Зараз я побачила, що все набагато краще. Коли діти десь працюють, вони не мають цілий день сидіти з тобою, коли ти вже в таких роках, да, трошки якби не завжди. А особливо, коли ти зовсім остався без своєї половини, так як я. Ми прожили життя дуже велике з чоловіком, і його не стало вже зараз уже 5 років, як немає його. Я дуже тяжко це переживаю, бо в житті дуже багато чого залежало від нього, а тепер у мене опускається, а це ж треба з цим жити. Хоча лідер в сім'ї була якби я. <laughs> Ну, я не знаю, я думаю, що я. Він завжди прислуховувався мене, я його. Ми два лідера були до кучки зложені, і це було настільки це все добре, коли його не стає, тоді тяжко стає. <laughs> Я все заразом хочу вам все сьогодні розказати. Дорогі мої друзі, на сьогодні все. З вами була Валентина і до зустрічі! Всього найкращого! Я хочу вам побажати здоров'я, терпіння, миру, особливо миру і взаємопорозуміння з добрими людьми. Обов'язково. До зустрічі! З вами була я.